Головним питанням сьогоднішнього дня було три. Перше, чи є в цій країні коаліція? Цей сигнал є навіть важливіший від параметрів бюджету. Друге питання, чи здатна ця коаліція проводити реформи? І третє, чи можуть ці реформи лежати в руслі антиолігархічних змін на противагу, ну, звичайному затягуванню пасків у людей? На всі три питання ми відповіли так. Сьогодні був дуже добрий день. Ми довели, що тут є коаліція, ми довели, що вона здатна проводити реформи, і ми довели, що вона проводить реформи в першу чергу наступаючи на олігархів. Супер. Чи є проблеми в цьому бюджеті? Є. Там заховані їжачки. Ще не знаю всіх. Да, ми голосували швидко. Бо читати треба не там в залі, а там, в комітетах. Всі мали на це можливість. У нас вилізуть ці їжачки. Саме тому я, виступаючи в залі, сказав, по результатам першого кварталу уряд має доповісти парламенту про результати виконання цього бюджету і, можливо, ми змінимо певні параметри. Це ввійшло в стенограму як можливість зміни до бюджету.